Вітаю, друзі! Марафон «Простір свободи» на телеканалі D один розпочинає свою роботу. Дуже вдячні і раді з того, що ви до нас приєдналися і насамперед, що ви цікавитеся тим, що відбувається навколо нас а, із вами. А щодня у нас відбувається просто сила-силена а, нових якихось речей, які варті нашої уваги. З вами Павло Живєтєв. Сьогодні проведемо найближчі сорок хвилин разом у нашій чудовій класній компанії. Ну а окрім мене, радувати ваше око і ваш слух сьогодні будуть іще й наші крутезні гості, з якими будемо знайомитися, яких будемо, м- у яких будемо намагатися дізнатися багато чого цікавого про їх творчість, зокрема. А перша гостя сьогодні, з якою хотілося б поспілкуватися, це українська співачка RitaRina. Саме вона запрем'єрила танцювальний трек «Танці плечима». Ми сьогодні навіть спробуємо, можливо, щось іще й порухатися. Ну, під час перегляду прем'єрної відеороботи у наших глядачів буде така можливість сто відсотків, а ми поза ефіром це будемо робити. Вітаю і радий зустрічі.
Навзаєм, доброго дня.
Ми ось буквально почали вересень, почали, от знаєте, такий шкільний сезон. У нас завжди з дитинства оцей початок вересня і початок осені асоціюється з якимось новим етапом в житті. А, чи а, підтверджуєте ви це моє таке розуміння і чи є відчуття чогось нового, чогось несподіваного саме на цю осінь і на цей найближчий період?
А, ну, сподіваюся, що всі несподіванки будуть у нашому житті приємні цієї осені. А, і, до речі, моя пісня якраз про те, що а, варто йти в свої мрії навіть через страхи. Тому нехай ця осінь вам а, принесе більше реалізації, нехай ви нарешті підете в свої мрії, навіть попри ті страхи, які у вас є. А ця пісня вам допоможе, до речі, цих страхів трошки позбутися, щоб вони у вас не залишилися затисками у тілі.
Вау, дуже класно. От саме з таких позитивних і класних побажань ми з вами починаємо а, знайомитися. Давайте а, тепер про що? Про те, що зазвичай а, надихає на створення ось таких класних, а, світлих, емоційних а, пісень і треків. Чи завжди було у творчому житті а, так, що писалося про щось веселе і драйвове? Можливо, були і інші речі, і якісь філософські теми, якісь, можливо, сумні теми. От про творчість трохи.
Угу. А насправді, так як я сонграйтер і пройшла вже досить довгий е, шлях, я вже декілька років як пишу пісні і для себе, і для інших е, початкових артистів. А, я знаю, що починаючі сонграйтери, вони дуже часто пишуть якраз такі драматичні пісні про те, що там все погано, мене хтось кинув. І дійсно про таке в якійсь мірі легше писати. Тому що наш мозок, на жаль, чи на щастя, так працює, ми любимо трошечки драматизувати наше життя. А, але з досвідом, звісно, хочеться більше надихати. І, в принципі, мені більше подобається давати позитивних емоцій в своїх піснях. Але якщо говорити про пісню «Танці плечима», то я не можу сказати, що вона прийшла від позитивних емоцій, вона швидше прийшла від певного пройденого шляху, на якому були досить різні емоції. Але, незважаючи на це, я все рівно рухаюся і спонукаю всіх нас рухатися вперед до своїх мрій, бо, приходячи до них, ми отримуємо дуже класні емоції.
А от е, дуже цікаве питання. От сказала, що е, і для себе, і для інших артистів. А отут е, як е, емоційно насичену створити пісню і текст, а, і, і, і легше для кого? Для себе чи для когось іншого? Я так розумію, що коли звертається хтось інший, наприклад, артист, можливо, він задає там тему і каже: напиши мені, будь ласка, про те-то і те-то. І ви потім починаєте разом працювати над цією темою, чи підходять тексти, чи на, на, насправді емоційно насиченим вийшов цей текст. А для себе, я так розумію, що набагато ж простіше, мабуть, писати. От не подобається, раз перекреслила, викинула листочок, взяла інший. Отут як оце е, працює? Це таке роздвоєння, як на мене.
Цікава дуже думка, насправді. Буває по-різному. Тому що коли я пишу пісні для себе, я проживаю певний досвід і його передаю в піснях. Коли пишу для інших артистів, також буває по-різному. Буває, що я... мені цікава якась тема, або я почула від когось якусь ситуацію, або навіть в соцмережах почула, що хтось розповідав про якийсь свій прожитий досвід, і мені цікаво передати ось цей досвід, який я перейняла від іншої людини, в пісні.
Угу.
І може бути таке, що я написала пісню, потім артист почув її і захотів купити, придбати. А може бути навпаки, може бути таке, що я зідзвонююся з артистом, ми проговорюємо, про що пісня, я трошечки так випитую, як детектив, досить багато інформації, щоб мені глибше розуміти, що людина пережила. Бо коли я не прожила цей досвід, то я, ну, типу, на сто відсотків не можу її зрозуміти. Ось, тому може бути також таке міні-інтерв'ю з людиною, після якого вже я пишу пісню.
Угу. Е, коли приходить розуміння, що на сто відсотків є попадання в десяточку?
Це що ви саме маєте на увазі під десяточкою?
Ну, от коли от, от ви, от, е, наприклад, з артистом е, вирішуєте, що це воно готове. Все, оце можна брати в роботу, і це вже остаточний варіант.
Я думаю, в першу чергу, коли артисту на сто відсотків відгукується пісня. Коли він її слухає, він такий, да, оце сто відсотків про мене, це те, що я хочу передати своїм слухачам, і це дійсно те, що я несу у світ.
Стосовно танців плечима, е, давай трошки детальніше про, про цю пісню. Тут от є е, така характеристика – медитація під біти new disco. Отут такий е, дуже цікавий такий симбіоз. Е, розкажи, е, як, чому, певний стиль, е, певна подача, е, дуже цікавий нестандартний кліп зроблений. Це все е, одна творча ідея, чи воно виникало там е, тут одна ідея, тут інша. А якщо це пов'язати, то буде вообще зовсім по-іншому і дуже класно. Як оце відбувалося творчі ці муки?
А, ну, я би не назвала це муками, <laughs> але воно витікало одне з одного насправді. І скажу чесно, спочатку мені прийшли слова «покажи, кажи свої танці плечима», а плюс-мінус в цей же час я потрапила на духовну практику, і е, там я прожила досвід динамічної медитації. Що це таке? Це коли ми просто так от струшуємо своїм тілом напругу, ми уявляємо, ніби у нас, наприклад, на плечах є щось тяжке, і ми намагаємося його струсити. Таким чином ми через тіло допомагаємо собі прожити певний негативний досвід або певний стрес. І, до речі, я знайшла наукові навіть підтвердження цьому. Пітер Левін навіть має методику, в якій він доказав, що дійсно через тіло ми можемо допомагати собі проживати емоції. І він, до речі, спочатку це побачив у тварин. Тому що тварини, вони, знаєте, от люди часто люблять занадто багато думати, от лишнього прям. Тварини це не роблять. Вони прожили стрес, струсили, він помітив те, що тварини часто струшують тілом після прожитого стресу.
Угу.
А люди люблять собі щось напридумати, сказати, що та ні-ні-ні, цей стрес це не про мене, я такого не проживаю, у мене все добре, у мене все хорошо, і піти далі робити свої справи. Але таким чином ми відкладаємо якби цей стрес ніби на потім, і він залишається блоками у нашому тілі і може навіть перерости в хворобу. І він прям зробив цілу методику, він як психолог проводить практики зі своїми пацієнтами. Ось, я це спочатку побачила на духовних практиках. Ми робили такі практики, динамічні медитації.
А, ось, і потім вже дописався ось цей текст е, і сенс самої пісні «Танці плечима». Він так під'єднався, виходить, після цієї практики.
Це насправді дуже крута штука. От бачиш, ми так е, вроді і е, танцювальна, класна, двіжова композиція, а виявляється, що в ній є дуже глибокий сенс і смисл, тому про це треба говорити, про це треба розказувати, для того, щоб дійсно і люди ще могли використовувати ці надбання і напрацювання саме для своїх якихось певних е, зняттів і стресу і так далі. А відеоробота, е, наскільки складно робилася, наскільки складно знімалася, бачив класну танцювальну роботу, яка була пророблена теж під час зйомок кліпу. Як вона проходила?
У мене насправді дуже класна команда, тому все досить легко проходило у нас, і зйомка була досить швидкою насправді. А загалом я трошечки розкажу, напевно, про кліп, так, що там, що там заховано в ньому.
А ми його потім подивимося. Да, ти зараз трошки розкажи от якісь нюансики, а ми потім його переглянемо обов'язково.
Так, супер. Супер. А там взагалі кліп починається з такого консиліуму психологів. Вони думають над цією методикою танці плечима, і вривається неочікувана пацієнтка, якій потрібна допомога. І вже потім весь кліп розгортається навколо цієї пацієнтки, психологи намагаються їй допомогти скинути напругу якраз таки танцями плечима. І спойлер, все закінчується хеппі-ендом.
Ну, звичайно, що це працює, ми в цьому переконалися. Я ж кажу, що сьогодні трошки зранку ще встигли попрацювати і переглянути цю класну, позитивну, світлу відеороботу із прикольним, дуже лайтовим, класним текстом, який от, ну, дійсно допомагає от, скинути оцей стрес. Останнє запитання стосовно того, хто є найпершим поціновувачем і, можливо, ну, критиком от твоїх робіт.
Ого.
Ага.
А, напевно, я сама.
Ага.
<laughs> Якщо чесно.
А.
Напевно, я сама і поціновувач, і критик в першу чергу.
Угу. Дуже цікаво. Добре, добре, дуже цікаво. Я насправді дякую за е, розмову. Ми отак проговорили, ми розібралися в певних нюансах, а тепер, звичайно, що е, хочемо переглянути е, цю відеороботу, струснути плечами, скинути із себе весь той стрес, посміхнутися новому дню, посміхнутися одне одному і, звичайно, що подякувати е, за класну і позитивну драйвову роботу. Гарного дня насамперед на сьогодні бажаємо. А разом із нами щойно на зв'язку була RitaRina.